Виконуємо вправу чотири до параграфа двадцять два за підручником «Інформатика сьомий клас» авторів Казанцева Стеценко дві тисячі двадцятого року випуску. Завантажимо програмне середовище Scratch три. Зразу видалимо спрайт один рудого кота, натиснувши на даний кошик. Та додамо ще два спрайти – хлопчика та дівчинку. Виберемо «Обрати спрайт» та натиснемо кнопку «Обрати спрайт». Перейдемо в категорію «Люди». Нехай у нас буде ось дана дівчинка. І ще потрібний хлопчик. Наприклад, ось це. Розміри дівчинки зменшимо. Наприклад, поставимо сімдесят. Хлопчика назвемо Василь, а дівчинку Марійка. Виберемо спрайт Василь. Тепер нехай проект розпочинається тоді, коли натиснуто зелений прапорець. Для цього переходимо в групу події та в область скриптів перетягуємо команду, коли зелений прапорець натиснуто. Далі Василь буде говорити. З групи Василь вибираємо команду Говорити. Нехай він говорить «Привіт». Протягом двох секунд, час змінювати не будемо. Можна було б дописати далі. А він має говорити далі, яку оцінку ти отримала сьогодні з математики. А можна додати ще одне привіт. Нехай говорить також протягом двох секунд. Після цього Марійка повинна зрозуміти, що тепер вона має говорити. І для цього Василь повинен передати їй повідомлення. З групи події вибираємо «Оповістити». Створимо повідомлення, нове повідомлення, назвемо його, наприклад, Марійка. Гаразд. Так, тепер переходимо до Марійки. Коли Марійка отримала повідомлення Марійка, тоді вона повинна сказати «Спробуй порахувати сам».
Поділи поточний рік на сто та округли результат до цілого. Та відніми від одержаного результату вісім. Давайте перевіримо, чи все добре. Натискаємо зелений прапорець. Відніми має бути з великої літери. Далі говорити повинен Василь. Отже, створюємо повідомлення, яке передамо Василю. Назвемо його Василь. Гаразд. Коли Василь отримує повідомлення Василь, тоді він буде говорити. Причому він повинен ще порахувати, яку оцінку отримала Марійка. Перейдемо в групу «Оператори». Нам потрібно з'єднати текст, який буде говорити Василь, з результатом. Отже, повинен почати говорити «Ти отримала». Далі ось тут буде результат, а ось тут балів. Пробіл балів. А тепер порахуємо, яку отримала оцінку Марійка. Сказано, що потрібно поділити поточний рік на сто. Вибираємо команду «Поділити». Рік зараз дві тисячі двадцять перший. Якщо буде у вас інший рік вже, то ви вводите інший рік. Поділити на сто. Та даний результат потрібно округлити. Вибираємо команду «Округлити» та всередину поля «Округлити» поміщаємо наше ділення. І від даного результату потрібно відняти вісім. Отже, це поміщаємо сюди, в перше поле. Ось тут пишемо вісім. І тепер це все ось сюди. Давайте перевіримо, чи воно все працює. Натискаємо зелений прапорець.
Так, отже, Марійка отримала дванадцять балів. Після цього Василь повинен сказати: а тепер спробуй визначити мою оцінку. Знайди остачу від ділення кількості місяців року на кількість днів у тижні і помнож одержаний результат на два. Так, Василь це сказав, і далі повинна говорити Марійка. Отже, нам потрібно знову оповістити Марійку. Але цього разу нам повідомлення таке саме Марійка передавати вже не можна. Тому що якщо буде два повідомлення тих самих, то Марійка не буде знати, що їй виконувати, чи перший скрипт, чи другий скрипт, який ми будемо зараз створювати. Отже, повідомлення вже назвемо якось по-іншому, наприклад, Марійка два. Гаразд. Переходимо до Марійки. Коли вона отримує повідомлення Марійка два, то повинна сказати: твоя оцінка стільки-то балів. З групи оператори вибираємо з'єднати. Твоя оцінка пробіл. Тут буде формула, тут балів. Давайте тепер підрахуємо, яку ж оцінку отримав Василь. Сказано, що потрібно знайти остачу від ділення кількості місяців року на кількість днів. У групі оператори в нас ось тут є остача на в році є дванадцять місяців, в тижні є сім днів, тобто дванадцять ділимо на сім і отримуємо остачу. І одержаний результат, тобто остачу від дванадцять поділено на п'ять, потрібно помножити на два.
Поміщаємо формулу у вільне поле і перевіряємо, чи все працює. Так, отже, Василь отримав десять балів. Поставимо ще ось тут знак питання та збережемо. Файл вивантажити на ваш комп'ютер. Збережемо з іменем вправа чотири. Зберегти. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.